Україна є надзвичайно надійним партнером для Європейського Союзу, наголосила комісар Є С із внутрішніх справ Ілва Йоганссон під час зустрічі з міністром внутрішніх справ України Денисом Монастирським. Було наголошено також про абсолютну підтримку України з боку Є С, зокрема дипломатичну та фінансову.
Я вдячний за цей візит, за можливість особисто обговорити багато питань, які стосуються питань міграції, питань розмінування, питань розслідування е, воєнних злочинів, які вчиняються російськими військами тут в Україні, питаннями евакуації наших громадян і питаннями протидії зловживанням, злочинам щодо наших громадян, які перебувають сьогодні в Європейському Союзі.
Європейська комісія оголосила про виділення п'ятисот мільйонів євро на підтримку України. Також Європейський Союз створив платформу відновлення України, оскільки вона вже є частиною Є С, наголосила пані комісар. Учасники зустрічі також обговорили кроки, які робить Україна сьогодні, зокрема М В С, аби почати переговори про приєднання нашої держави до Європейського Союзу.
We are standing together for a free and democratic Ukraine, and we are supporting your fight because you're fighting for the values that we cherish.
Ми стоїмо поруч з вами. Ми залишаємося поруч з українцями. Ви ведете боротьбу за ті цінності, які ми абсолютно плекаємо та поділяємо. Основна мета Путіна – це зруйнувати Україну, а саме економічно, військово та інституційно.
Putin's goal is the military, political and economic destruction of Ukraine.
І йдеться про сам факт знищення держави України.
He wants to undermine Ukraine's very existence and let this happen.
Але ми цього не допустимо. Ми стоїмо разом з вами.